Одна хвилина, економічні підсумки тижня. Головна новина, звісно, відставка голови ен бе у Кирила Шевченка, новий голова Андрій Пишний, злі язики пророкують безконтрольну емісію гривні і долар по сто гривень. Я вважаю це все страшилками. Будь-який нормальний, адекватний банкір розуміє ризики друкування гривні. Краще прочитайте на Forbes інтерв'ю міністра фінансів Марченко, де він говорить про дев'ятнадцять мільярдів, які вже надійшли, про шістнадцять мільярдів доларів до кінця року, які нам обіцяють, по тридцять вісім мільярдів, які потрібні на наступний рік. І очевидно, що ключовий фактор курсу гривні – це міжнародна допомога. Якщо вона буде надходити, то не потрібно друкувати гривню в великих об'ємах. Парламент стабільно працює, прийняли два важливі закони. Є резидентство, іноземці зможуть працювати і платити п'ять відсотків, як на ФОПів, і закон про націоналізацію системно важливих банків. Цікаво, почитаємо. В світі акції продовжують падати, але сезон звітності вже на носі. Не забудьте, будь ласка, лайк.